Всім привіт! З вами Роман Мельниченко та сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. Як ви бачите, я вже не в футболці Hotline, я вже в кофті Hotline. А це означає, що на вулиці холодніше, це означає, що ось прийшла осінь, а за нею буде зима. І тому в нас постає питання, як підготувати автомобіль до зимового сезону. Зараз розповім, маю кілька цікавих порад. Всі поради умовно розділимо на три окремі блоки. І перший з них доволі логічно. Це буде блок про зимові шини та взагалі все-все-все про колеса взимку. Отже, підготовка автомобіля до зимового сезону починається з встановлення зимових шин. Ми вже багато розповідали на цю тему, посилання будуть нижче, тому саме в цьому відео не будемо агітувати за певний бренд або модель зимових шин. Тут лише підкреслимо загальне. Придбайте та встановіть будь-які зимові шини, шиповані чи не шиповані, європейського або арктичного типу, все одно будь-які зимові шини будуть кращими за літні або всесезонні. Зимові шини допоможуть впоратись з засніженими дорогами та акваплануванням на мокрих дорогах. Вони забезпечать краще гальмування в екстрених ситуаціях тощо. Наступним пунктом відзначу ланцюги на колеса, але увага, це саме для тих випадків, коли вам часто доводиться долати засніжені, такі заледенілі дороги, такі підйоми, які вкриті шаром льоду. От лише кілька прикладів. Наприклад, вам треба їздити до родичів в село, або ви постійно наприкінці тижня їздите на дачу. І вам треба проїхати сто кілометрів абсолютно гарною розчищеною дорогою, все нормально, все шикарна траса. Але останні сто метрів, буквально сто метрів шляху, це просто сніг нечищений, це заліденіли якісь підйоми, ґрунтовка і так далі. І ось тут ось ці сто останніх метрів можуть зупинити вашу подорож. Для того, щоб такого уникнути, раджу придбати е, ланцюги на колеса. Придбати і використовувати ланцюги на колеса. Інший приклад, якщо таке відбувається нечасто і вам просто хочеться мати варіант для запасу. Тоді покладіть в багажник невеличкий пакет з піском або мішечок з керамзитом. Останні можна придбати в супермаркеті у відділу догляду за квітами. Вони стануть у нагоді, якщо автомобіль застряг і буксує в снігу або на льоду. Пісок або керамзит потрібно просто підсипати під колеса. До речі, в таких випадках ще можна підкласти гілки під колеса. Але що робити, якщо навкруги пустир і жодного дерева або куща? Так ось, якщо бажаєте щось мати про запас, то просто візьміть пісок або керамзит. І буде завжди з вами. Також пораджу змінити стиль керування на так званий зимовий. Всі рухи кермом максимально плавно, не дріпати ось так кермом різко. Раджу тримати дистанцію набагато більше до автомобіля попереду, десь півтора-два рази більше, ніж влітку ви тримаєте на цій же самій швидкості. А також раджу виконувати всі гальмування максимально плавно. Водночас зрозумійте ситуацію, якщо у вас екстрена якась ситуація, вона вимагає екстреного гальмування, ось в цьому випадку треба вже тиснути на повну. Тут можна довго згадувати та розповідати про переривчасте гальмування, проте сьогодні у більшості автомобілів є система А Б С, яка виконує таку саму функцію. Тому я краще розповім про дещо інше. Наприклад, про необхідність періодично легко пригальмовувати під час руху в дощову погоду. Це допоможе просушувати гальмівні диски та колодки та тримати їх у гарному стані. А ще це може стати вирішальним під час неочікуваного екстреного гальмування. А ще я вам розповім, що треба думати не лише про себе, але й про водіїв навколо, тому що просто уявіть собі, поруч з вами може їхати водій, для якого це зима Перша зима в його автомобільній історії, перша зима в його або її автомобільному житті. І от водій або водійка, вони просто бояться засніженої, заледенілої дороги, вони бояться там робити якісь рухи, їдуть плавно, повільно і так далі. Не треба агресувати, просто збільшіть дистанцію між машинами, об'їдьте, їдьте вперед, не лякайте цього водія, тому що ну, він або вона може зробити непередбачувані наслідки, це призведе до Д Т П. Тому змінюйте свій стиль і думайте не лише про себе і як ви керуєте автомобілем, але також і про те, які водії навколо вас і як вони керують автомобілем. Наступний блок порад буде про оглядовість взимку. Є просте правило, яке особисто я називаю «видно мені, видно мене». Все починається з автомобільної щітки від снігу та шкребка для льоду. Вони допоможуть очистити скло автомобіля після снігопаду. Раджу взяти подвійну модель, де з одного боку шкребок, а з іншого щітка. Такий варіант точно стане у нагоді і не один раз. Ось теж <laughs> чув ці історії про мікроподряпини скла від того, що там шкрябають лід і так далі. Ну, ви знаєте, ви можете не зішкрабувати лід, сподіватися, що цей сніг лід розтає, і виїхати на дорогу. І замість мікроподряпин скла ви отримаєте максі-подряпини автомобіля. Тому що станеться Д Т П через те, що один одного просто не бачили. Тому візьміть за правило очищувати скло, лобове скло, бокові вікна, заднє вікно, очищувати це все від снігу і льоду. До речі, ще про очищення скла маю пораду для вас. Скористайтесь розморожувачем. Він допоможе очистити не лише скло, але також розморозити і замки дверцят, в які могла потрапити вода після дощу або мийки автомобіля. Наступний крок в питаннях оглядовості – це зимова рідина склоомивача, яка не замерзає на морозі, та якісні двірники, тобто ну, щітки склоочисників. Як вибрати останні, ми вже розповідали, посилання буде в описі відео. А щодо рідини склоомивача, то раджу використовувати рідини відомих фірм, тому що просто вони не економлять на основі та домішках, тому такий склоомивач буде безпечним та з приємним запахом. Нарешті остання порада – зробіть так, щоб вас було видно на дорозі. Якщо у вашого автомобіля є денні ходові вогні, це вже добре. Якщо немає, то вмикайте ближнє світло фар от за найменших сутінків, за найменшого дощу, снігопаду і так далі, тому що буквально через там двадцять метрів вашого автомобіля може бути не видно. От здається, що його видно, насправді його раз і не видно. Тому зробіть так, щоб його було видно. Нарешті кілька слів про технічну підготовку автомобіля до зими. Якщо у вас автомобіль з дизельним двигуном, намагайтесь заправлятися зимовим дизелем, який не перетворюється на гель від найменших морозів. Проте, якщо вже в баку є певні залишки літнього дизельного пального і тут раптом вдарив перший мороз, то допоможуть присадки типу антигель. А якщо взагалі маєте проблеми з пуском двигуна, то стануть у нагоді присадки типу швидкий запуск. Також проблеми з запуском двигуна можуть бути пов'язані з просівшим акумулятором, якому просто не вистачає енергії для того, щоб запустити автомобіль. В цьому випадку допоможе автомобільний бустер, він здатен подати за короткий проміжок часу дуже великий струм, Підключається до, зазвичай він підключається до акумулятора, ви просто вставляєте ключ або там натискаєте кнопку і заводите двигун. Тобто бустер не для того, щоб заряджати акумулятор, але він для того, щоб якраз завести автомобіль, завести двигун автомобіля. Альтернативою можуть бути дроти-крокодили, але в цьому випадку доведеться шукати інший автомобіль, який дасть можливість підкурити. Крім того, пораджу покласти в багажник трос для буксирування автомобілів, лопату для чищення снігу, а якщо збираєтесь в дальню дорогу, то ще ковдру та термос з чаєм або кавою. Не забудьте завчасно перевірити прогноз погоди, причому не лише в вашому місті, але й за маршрутом та на фінішній точці, куди вам потрібно доїхати. Зауважу, що це були лише загальні поради по підготовці автомобіля до зимового сезону, тому що тема насправді дуже велика і можна дуже довго розповідати про оці бустери для запуску двигуна, про присадки антигель, про присадки швидкий запуск, про підбір ланцюгів на колеса і так далі. Тому давайте так, якщо у вас є запити на інші теми, то пишіть ці запити у нас в коментарях, а також пишіть в коментарях свої власні поради, як готувати автомобіль до зимового сезону. А я лише додам, що всі або майже всі товари, які ми тут згадували в відео, ви зможете знайти та придбати за допомогою сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Ось наче все. Побачимось у наступних відео.